Тут можна випробувати себе на витривалість і силу і навіть пограти з вітром. У данському місті Норборг з'явився симулятор екстремальних погодних умов. Його назвали «Здолай ураган». Потрібно першим добігти до заповідної кнопки. Водночас у найнебезпечнішому відділі швидкість вітру сягає ста тридцяти кілометрів за годину. Це вище, ніж в урагані другої категорії. Симулятор відкритий для людей віком від п'яти до вісімдесяти років. Сила вітру регульована.
From breeze for toddlers, even up to category two hurricane for, for teens and for grown-ups.
Від бризу для малюків до урагану другої категорії для підлітків та дорослих. Ми даємо змогу грати з вітром і веселитися, та це також має високу освітню цінність.
We give this possibility to play with the wind and also to have high educational value.
Тут можна сповна відчути всю красу природного катаклізму. Вітер супроводжують звуки, світлові й анімаційні ефекти. Так помірятися силами з ураганом можна в змодельованому місті, горах, лісі чи пустелі.
Of course, many people know what hurricanes are, but still, uh, when authorities are saying, for example, to leave the area, uh, weather uh, force, and uh, you will understand how actually fragile we are.
Звісно, люди знають, що таке урагани, але коли їм кажуть залишити зону лиха, вони цього не роблять. Просто нехай проведуть двадцять секунд у центрі «Здолати ураган». Вони відчують цю екстремальну силу природи, а ще зрозуміють, наскільки вони вразливі.
Гостям пропонують освітні заходи з аеродинаміки, енергії вітру та фізики.
And then we have a simulator that is especially made for rescue services and for militaries.
А ще маємо тренажер, який спеціально зроблено для рятувальних служб і військовиків. І є певні навички, які там можна опановувати.
And, and there are certain, certain tasks that you can train there.
Як прогнозують науковці, у цьому столітті урагани четвертої і п'ятої категорій ставатимуться частіше, ніж раніше. Їх побільшає приблизно на десять відсотків.